Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки, ми продовжуємо грати в Workers and Resources. Так, тут ми робимо сталь, що прекрасно. Електрика. Мене це дратує. Мене це дратує, хоч бери і на постійній основі для нашого міста ек- імпортуй електроенергію. Тому що це не норма, що ми постійно без електрики сидимо. Типу, це не норма. Ось ти в теплову електростанцію, тобі ще довго їхати. Не те, що багато трудівників тут очікує. А, бо дивіться, тут шістдесят працює. Давайте зменшимо поки що до десяти. Так, зачекайте, дивіться, коли ми імпортуємо, ми два, два і три мегаватти. Але в цьому... Так. Це каже, що у нас проблема, тому що те, що веде нам в місто електроенергію, може максимум... А, два і три переносити. Це не значить, що нам не вистачає десь потужності. Так. Знаєте, що я роблю? Я руйную ось тут мережу і веду з трансформатора. Ось так. Ой, не з трансформатора, а з, як то правильно, підстанції. В трансформатор з підстанції ведемо. Це нуль один напруги. Те ж саме я б таки, щоб окремо з підстанції провести. Хм. Так, це відносно легко буде зробити. Видаляємо з цього розподілення і ведемо до нашої нафти електроенергію з підстанції. Ось так. Тут скільки пропускаєш? нуль три. Тут же нуль три аж пропускається. А це ми тут і хімію запитуємо. Виробництво хімії, і виробництво нафти, і, і всі наші нафтові. Прекрасно, це все прекрасно. Тепер навіть можна дати працівників і сюди, і сюди. І дати вам на з'єднання. Тепер, тепер збіжжя можуть бути ще тут. Так, хімікати. Хімікати. Їх треба буде вести. Тут мені не подобається. Чому ви не обганяєте? У нас затор. Зачекай, ти з нафтою їздиш? Так. Ти з нафтою так видалити. Ти нафтою забитий, тебе також видалити, ти просто займаєш місце. Так, все, приїжджайте. Що я вивчаю? Я вивчаю машинобудування, це прекрасно. Але я хочу одяг ще робити. Для цього мені треба возити хімікати. Хімікати ми... Ого! Хімікати ми виробляємо, прям хорошо виробляємо. Крита вантажівка може перевозити хімікати, але... Давайте ось якраз криту вантажівку. Ми пускаємо звідси сюди. Хімікати чекати. І тут чекати вивантаження. шість тонн хімікатів максимум може бути. І велику криту вантажівку відправляю на експорт хімікатів тут. Хімікати чекати? Це дуже багато буде, це дуже багато грошей. Все. Так, єдине, що будемо постійно споживати, але не самі виробляти, це електроніка. Одяг я тепер також почну возити ось-ось. Давайте одразу. Ти крита вантажівка. Плюс сюди. Одяг чекати.
Сюди. Ви маєш також чекати. Але це потім. Є хімікати привезлись, поїхали тканина. І одяг поїхав. Ха? Ой, дивіться. Хімікати прям дуже повільно споживаються. Так, хімікати споживаються прям дуже-дуже повільно. Тобто на двадцять тонн збіжжя нуль п'ять хіміката. Буду бити йти, це прекрасно. Всі інші хімікати будуть на експорт. Ммм, є одна проблема. Поки ви тут збираєте, ми не можемо тебе витягнути. Збіжжя не можемо дістати. Давай ти не чекати. А, і ти вивантаження, до речі, збіжжя не чекаєш. Я думаю, можна збільшити кількість працівників. До двадцятки спокійно. І, до речі, дитсадок на дванадцять працівників максимум. По максимуму поставлю в дитсадку. У мене якесь відчуття нестачі працівників, чесно кажучи. Ну, тут те, що я постійно купую. А, і купую я, до речі, всього нуль вісім. Якого біса? А, затори. Прекрасно. І затор по дуже простій причині. Ми не виробляємо вугілля, бо тут нема працівників, нема працівників, тому що у нас тут затор. Чесно, бажання витратити купу грошей, побудувати нове місто. Зараз нормально. А, і по ітогу там не було працівників. Короче, терміново все продаю, щоб вони не створювали затор. Я дуже погано місто побудував, я, я серйозно, я, це дуже погано. Так, ти, ти м'ясо везеш на тисячу шістсот, ти відвезеш на чотири тисячі шістсот сталь. Прекрасно. Пауза. Я не можу видалити цю дорогу. Не. Просто таки, щоб зробити можливість швидше заїжджати сюди. Якось трохи в об'їзд. Ні, проблема в тому, що автобусом мені, мені не вдається автобусом зробити постійний приток працівників сюди. Не вдається. Тут треба мені місто побудувати, яке зможе сюди ходити. Ось з цього боку якось. Хоч щоб ви ще до шахти доходили. Ось раз будинок. Не найкраще місце для життя, але... А, ти вже не доходиш. О, давайте асфальтна доріжка. Ось так. І ось так. І з такими доріжками... Ой. З такими доріжками звідси сюди зможемо дійти. Два будинки такі. Але цього дуже теоретично вистачить, щоб це все працювало на постійній основі. Давайте дитсадок. Найменший. <clears throat> Найменшу школу. Бо тут всього два будинки буде. Я потім зроблю тротуар тут зручний. Відділок міліції, сподіваюся, що звідси міліція буде їздити. Міліція, поліція, пожежна служба. О, міліція, лікарня, пожежна служба. Лійний кіоск. Давайте гастроном повноцінний, хоча б побудую. Ось так, тут гастроном. Тут буде бар, така основна вуличка. І маленький кінотеатр. Ось так. Це справді втомився чекати. Постійно без електроенергії буде. Все, тепер тут буде постійна... Постійно працівники будуть. І в шахті, і в вас двох. Але персонал три, нехай. Ого, а чого тут багато учнів? У мене тут всього сімдесят сім, а самопрацездатних громадян сімдесят сім. Тобто в них можуть бути діти. Теоретично. Працівників немає.
Чому сюди ніхто не ходить? Ну, я бачу, як звідси ходить. А, ви чомусь ходите на зупинку. Чому просто... Вони просто приходять сюди. І просто чилять. сорок громадян просто чекає на зупинці. Це, до речі, проблема зупинок, тому що тут люди просто проводять свій час. Мені потрібні вчителі. Я найняв трохи досвідчених працівників. Якщо я припиню возити. Давайте зараз в депо відправляю наші автобуси. Все, я припиняю. В депо. Просто електрика — це те, що постійно має бути. Так, все, ти відправив працівників в депо. І зараз те, що в шахту буде їхати, також в депо відправляю автобуси. Працівників просто нема. Ви знущаєтесь? Ти можеш ходити і сюди, і сюди, і ось в цих місцях працювати. Може, ще один будинок цегляний. Ніяк взагалі ніяк не зможеш дістати сюди. А ну-ка. Асфальтна доріжка. Ось так. Такого скорочення шляху. Так. Теоретично можна ще один будинок побудувати, який ще також в шахту ще зможе ходити. Тут дуже багато працездатних громадян. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Нещодавно вийшла ді ел сі за Ізраїль, також ді ел сі за США є. Якщо ви перейдете по посиланню в описі і придбаєте її, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Це дивно, бо працівники не йдуть нікуди працювати. Щось забагато. Тут дорослі люди в школу просяться. Чекайте, а тут в школі? Тут в школі тільки діти, бачите? Так чому тут, в цій школі, ще дорослі люди є? Типу не можна було закуповувати людей, бо вони... До речі, так. Потрапити на прийом до лікаря. Коротше, ось ця лікарня не може вас забезпечувати. На поліклініку тримайте маленьку. І швидку. Все, лікарі є. Все прекрасно. Так, так вас типу багато. Ну, це тупо ставити поруч. Якщо тут є механіка, що воно залежить забруднення до хвороб, то ми будемо постійно хворіти. Але якщо не ставити прям житло прям поруч з тепловою електростанцією, не буде постійних працівників. Бо воно все якось дивно працює. Мені, мені через це ця гра... Я дуже часто в неї припиняю грати, тому що вона іноді дуже дивно працює. Так, тут не вистачає ще універмага. Чекайте, ось цей універ... А, це гастроном. Універмаг, тут просто одяг. Угу. А поліція сюди приїхала. Ви не туди ходите. Чому всі сюди ходять в цей бік? І все одно немає трудівників. Я вибачаюся. А, на що я витрачав час? Дерево досліджень. Так, я зробив машинобудування, можна було б бетон, панельне будівництво. Попереднє так, комфортабельне житло. Різні будинки відчиняй на. У. А ну-ка, тут швидко робиться відновлювальне лісництво, тому це щоб наші Наш лісгосп вирощував нові дерева, а не тільки рубав, тому що зараз він тільки рубає. У сенсі електрика відсутня. Я тут місто побудував, окреме місто, щоб було достатньо електроенергії, а вони всі ходять чомусь чисто сюди. І то тут нестача працівників. Чомусь всі йдуть вчитись. Типу, дуже багато людей йде вчитись. Ось, наприклад, ти. Чому всі йдуть в школу? Всі дорослі йдуть в школу, я не розумію чому. Що тут? Хто там завантажується, дай тикнути. Завантажуйся одягом. До речі, ти продаєш одяг? Ні. Ти м'ясо возиш, де той, хто продає одяг? Ти. Ні. Ні, просто я серйозно тут побудував окреме міні-поселення, а вони по ітогу всі просто ходять в школу. Типу, подивіться. Подивіться, скільки тут дорослих. сімдесят набирається спокійно. Типу, я повністю вас двох забив, і тут постійно працювали люди. Цього навіть забагато для вас. Хто там нещасливий? Не змогли культурно відпочити. Ось вам тут кінотеатр. А, ні, ось кінотеатр. Ну, а персоналу. І електрики іноді нема. Мені що, просто чекати, поки ви тут навчитесь? М, час навчання, до речі, п'ять годин кожен має понавчатись. Є ще один працівник. А, ні. Це не кінцевий, це просто вільний час тепер. А коли ти припиниш освіту отримувати? Так, а ну-ка, зачекайте. Припустимо, спіймаємо когось випадкового з вас. Середня освіта. один двадцять дев'ять, один вісімдесят шість. Коротше, ну дай, я поставив. Ого, у мене тут багато людей з вищою освітою. Але я поставив, що обов'язкова школа, напевно, через це обов'язково середня освіта. Через це всі йдуть сюди вчитись. Це знущання. А чому тут люди позаселялись без вищої освіти? Ой, без середньої освіти? Мене навіть не питали. А, мені не подобається, як я тут все організував. Мені не подобається. Я міг би краще. Гаразд, поки що ж в свою чергу я закінчу це відео. Блін, це правильно, що середня освіта обов'язкова. Але коли в мене просто позаселялось майже триста людей без середньої освіти, і мені всім треба дати освіту. Ось нуль три, нуль три, нуль дев'яносто сім, хоча б когось. То всі без середньої освіти навіть. А ні, ось хтось зі середньою освітою тут. Значить, він зараз закінчить навчатись, піде працювати. Коротше, потрохи, потрохи, дуже поступово тут з'являться працівники. Тут немає, в шахті нема. Це не страшно, тут куди-куди, але в шахту ми возимо ще автобусом додатково. Але так, тут ще є проблема те, що у нас вугілля закінчується. Я думаю, поки що на паузу треба ставити експорт електрики, поки ми це не налаштуємо до кінця. Або зменшувати до мегаватта. один і вісім мегаватт. Вугілля ми не так швидко з'їдали. Коротше, поки що дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!